Друзі, тут росла яблуня. Величенька вже яблуня. Весною така краса, коли вона цвіла. Така радість була. Вчора її зрізали. Ось. Пеньок. Я не можу в голову собі вкласти, які ж люди бувають. Як можна таку красу? Як можна? Не знаю. От вже скільки років живу на світі і не можу не вражатися таким людям, що таке роблять. Прийшов зранку, а замість яблуні пеньок, а вона вже була підчищена, готова до наступної весни. Мала цвісти. Як і вже щороку, рясно, прекрасно. І от.